51 псалом, Начальнику хору, повчання Давида після того, як приходив до ідом'янин і доніс Саулу, сказавши йому, що Давид прийшов у дім Авимелеха. Чого хвалишся злодійством сильний? Зловживаєш милосердям Божим кожен день, неправду висловлює язик твій, як бритва вигострена. Таке твоє лукавство. Ти полюбив зло більше, ніж добро, більше неправду, ніж говорити правду. Ти полюбив слова погибелі, розмову улесливу, зате знищить тебе Бог до кінця, викине тебе і виселить тебе з дому Твого, викоренить тебе із землі живих, Побачать це праведні і убояться, посміються над тобою і скажуть. Ось чоловік, що не у Бога шукав собі сили, а сподівався на силу багатства свого та зміцнювався злочинством своїм. А я, мов оливкове зелене дерево в домі Божім, я уповаю на милість Божу повік, буду вічно славити Тебе, Боже, за все, що ти вчинив для мене, буду надіятись на ім'я Твоє, бо ти милостивий до праведних Твоїх.